Понад 700 гектарів нових лісів зазеленіли в Україні цієї весни. Загалом же лісівники відтворили більш ніж 15 тисяч гектарів лісів. Найбільше зелених насаджень у Житомирській, Рівненській, Київській та Волинській областях. Активно відновлюють ліс і на деокупованих територіях, щоправда, працюють зі зрозумілих причин тільки там, де безпечно. Російські загарбники знищили тисячі гектарів зелених насаджень, деякі ліси вигоріли вщент, і на їх відновлення знадобиться кілька років. Однак вже з минулого року лісівники почали працювати на Сумщині, Київщині та Чернігівщині. Цьогоріч дісталися і до Миколаївщини.
Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів, долучається до ефіру. Пане Руслане, доброго вам дня.
Доброго дня.
Вітаю.
Пане Руслане, а за яким принципом висаджували дерева, яких дерев посадили найбільше?
Ну, я хочу сказати, що дійсно завершилася вже весняна акція по висадці дерев. Хочу нагадати про те, що ця акція відбувається в рамках ініціативи президента України Володимира Зеленського «Зелена країна». І в рамках цієї загальнонаціональної кампанії вже створено понад 350 мільйонів нових саджанців, нових дерев. Дійсно, у нас є сьогодні ті території, там, де висаджуються ліси на деокупованих територіях. Хочу подякувати всім лісівникам і просто небайдужим громадянам, які долучаються і щовесни, і щоосені до такої важливої акції, яка об'єднує дійсно, особливо під час війни, українців. І можу сказати, що в цієї весни висадили навіть на 30 мільйонів саджанців більше, ніж планувалося. Відповідні заходи з лісорозведення, вони відбуваються в рамках тих документів, тих матеріалів лісорозведення, які затверджуються Міністерством захисту довкілля. І вони направлені на те, щоб відновлювати дерева за принципом сьогодні, за екологічним принципом. Я неодноразово на всіх нарадах наголошую лісівникам і тим, хто сьогодні працює в цій галузі, про те, що ми повинні перейти від плантаційного типу лісорозведення до такого принципу, який максимально наближений до природнього. Це коли на одному масиві ми маємо і різну вікову структуру, і різні види дерев, які можуть комфортно співіснувати в екосистемі.
До речі, щодо видів, які з них пріоритетні і в яких областях, які висаджували вже?
Дивіться, насправді в різних областях різні дерева, це залежить від і ґрунту, залежить від того, які види дерев є характерними для тієї чи іншої області. Це від соснових до листяних, тобто абсолютно всі дерева, які є характерними для тих чи інших областей.
Але я хочу сказати, що в цьому році, от нещодавно, я підписав наказ, яким ми фактично заборонили використовувати для поновлення лісових насаджень певних видів дерев. Це так названі чужорідні види дерев або інвазійні види, яких ми спільно з науковцями визначили 13 і, відповідно, ввели певну заборону.
Пане Руслане, а які сучасні технології висадки лісу ви використовуєте?
Вже кілька років в рамках в лісовій галузі відбуваються дуже серйозні зміни. Це в першу чергу направлені на те, щоб покращувати технології лісорозведення, і вже ми маємо певні лісонасіннєві центри, нові лісонасіннєві центри, які фактично дають змогу вирощувати саджанці з закритою кореневою системою. Плюс саджанців з закритою кореневою системою в тому, що їх можна садити майже цілий рік, і вони значно краще, у них приживаність. Якщо звичайний саджанець, є велика вирогідність того, що він не доживе до того віку, коли він вже буде стабільним, то саджанці з закритою кореневою системою мають приживаність аж до 100%.
Про старт програми «Зелена країна» президент Володимир Зеленський оголосив у жовтні 2021 року. Станом на травень 2023-го, які заходи з цієї програми вже вдалося реалізувати?
Я вже сказав, що ця акція проходить щовесни і щоосені. Щовесни відбуваються основні заходи з посадки дерев. На сьогоднішній день ми вже маємо результат: понад 350 мільйонів нових саджанців висаджено по всій країні, у тому числі на деокупованій території. Мета цієї програми, цієї акції була посадити 1 мільярд дерев. Але з урахуванням того, що орки сьогодні дійсно вразили війною майже третину наших лісів, і це і замінування, це і окопи, це і просто дерева, які пошкоджені, але мають можливість відновитися. Але є велика кількість територій, там, де ліс просто спалений, і там, де після деокупації треба буде його повністю відновлювати. З одного боку, ми розуміємо, що посадити ці дерева в землю і дати їм можливість рости – це дійсно кілька років. Проте для того, щоб відновити той ліс, який ріс до цього 50, 60, 80, іноді більше 100 років, то ми за жодні кошти не купимо цей час. Тому будемо відновлювати і будемо вже передавати наступним поколінням той ліс, який буде посаджений саме за екологічними принципами, наближеними до екологічних стандартів, для того, щоб наші діти, онуки вже бачили такий ліс, який повинен бути в європейській країні, а не такий, який посаджений за стандартами Радянського Союзу.
Пане Руслане, а скільки площ наразі лісових заміновано? Як проходить розмінування?
І скажу вам так, у нас немає зараз точних даних, скільки саме заміновано, тому що для цього треба провести відповідні заходи з виявлення цих мін. Ми розуміємо, що крім лісів від замінування сьогодні страждають ще й об'єкти природозаповідного фонду, в яких теж є зелені насадження, хоча вони не відносяться до земель лісового фонду. В цілому, знов-таки, це абсолютно зрозуміла цифра, і всі знають про те, що Україна найзамінованіша країна в світу, і на сьогоднішній день десь близько 30% території вона потерпає від мінного забруднення.
Дякую за ваш час. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, був з нами на прямому відеозв'язку.